Про те, яким Харків буде у майбутньому та після закінчення війни, про те, як саме будуть відбудовувати мегаполіс, що є чи не найбільш постраждалим від бойових дій в Україні, та як живе місто під час постійних тривог та регулярних обстрілів. Мер Ігор Терехов поспілкувався з журналістами з Німеччини. Так, міський голова наголосив на тому, що муніципалітет прагне зробити Харків ідеальним містом майбутнього. Для цього працюють навіть під час війни.
Ми не зупинили жодного проєкту, який ми розпочали з нашими міжнародними фінансовими партнерами EBRD, EIB. Що стосується будівництва метрополітену, будемо закуповувати рухомий склад метрополітену. Будемо будувати під землею депо. Ми не зупинили, навпаки, ми входимо в тендерну процедуру. Крім цього, отримали ще кредитний ресурс щодо закупівлі електробусів. Крім цього, співпрацюємо з фундацією Лорда Нормана Фостера завдяки німецькому уряду щодо генерального плану розвитку міста.
У розробці генерального плану беруть участь як українські, так і закордонні спеціалісти. Харків співпрацює з фінустановами, урядами інших країн та місцевими радами для того, щоб створити комфортні умови для проживання під час війни.
Крім цього, провели архітектурний конкурс щодо відбудови Північної Салтівки, бо це найбільш постраждавший район міста Харкова. Працюємо разом з урядом Німеччини, з іншими такими установами щодо створення програми муніципального житла. Разом з Нюрнбергом вивчаємо їх досвід, але не просто вивчаємо, ми хочемо втілити цей досвід. І він дуже важливий, бо після Другої світової війни Німеччина проходила те, з чим ми зараз зіткнулися. І це дуже важливо. Ми тільки за ці роки відбудували 300 будинків, які були пошкоджені. Крім цього, ми вже побудували дві підземні школи, таких справжніх. Ми вимушені будувати їх під землею. Ми переобладнали 6 станцій метрополітену, і там навчаються наші діти. Жодне місто в світі такого не робило і не робить. Звісно, це все не від гарного життя.
Харків вимушений навчатись та працювати під землею. Тільки за минулий рік місто обстріляли 318 разів. Майже півроку лунала повітряна тривога. Прифронтовий мегаполіс вимушений жити в таких умовах. Тож, наголошує Ігор Терехов, місто потребує додаткової допомоги від партнерів.
Розглядаючи, скільки обстрілів, ми бачимо, що система протиповітряної оборони недостатня і вона потрібна різна. Тому дійсно отримали, я дуже вдячний нашим партнерам, але її занадто мало для того, щоб Харків не опинявся під обстрілами. Коли і ми, і ви побачите, що у нас достатньо протиповітряної оборони, коли не буде обстрілу.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харків. Новини.